У цей мій проект таунхаусів тут я хотів би розосередитися на формі даху. Хоч вона така собі трендова в вигляді середньовічного міста і трикутні дахи, але виникає питання в тих, хто цікавиться якістю даху, так а як отут сніг в цих проміжках, між, де дах стикується один з одним? Туди ж, напевно, збиратиметься і вода дощова, і снігова навантаження, і все воно буде протікати? Ні. Тут є спеціальні внутрішні двоскатні дахи, які знаходяться між основними скатами цих трикутників і відводять воду від середини назовні, і потім уже по фасаду водостічною трубою спускаються в дренаж під фасадом будинку. І таким чином забезпечується відведення і снігу, і води з таких собі снігових мішків, які дійсно є між дахами, які стикуються скатами один на одний.